Ну, зі складнощами я не, не, ну, не стикався, просто треба, просто щоб працювати черговим по станції, потрібно.
Юрій вже чотири роки навчається на залізничника. У день роботи ретропоїзда він черговий по станції. Каже, це надзвичайна відповідальність, адже він контролює роботу працівників зупинки та відповідає за справність локомотива.
Біла сторона — це дозволяється відправ- відправляти поїзд, поїзд, тобто ми від, відправляємо його без зауважень. Якщо, якщо червоний диск, є якесь зауваження, поїзд відправля... забороняється відправляти.
Пані Валентина приїхала з онуком Максимом із Житомира. Він цілий рік мріяв потрапити на дитячу залізницю. Каже, хлопчик хоче стати машиністом, тому вони сюди і завітали.
Ми приїхали, щоб малий подивився на залізницю дитячу. Він чув і просив, щоб йому завести його.
Максиму найбільше сподобалися працівники, більшість з яких його однолітки. Тепер хлопчик не може дочекатися, щоби розпочати навчання.
Мені подобається, як діти працюють на залізничній дорозі.
Маршрут старовинного потягу два з половиною кілометри. Мандрівка триває близько десяти хвилин. Історичний локомотив курсує тільки на свята.
Те вагоны, которые сейчас ходят, почему, почему не сейчас?
Ті вагони, що зараз їздять, тобто ретро-потяг, вони просторіші та краще провітрюються, там більші вікна.
Потому что и на улице жарковато, они лучше немножко проветриваются, и там больше окна, и немножко вместительнее.
Та вміщують більше людей. Ми не знали, скільки буде людей, тому розраховували із запасом.
Мы не знали.
Паротяг Г Р триста тридцять шість, що курсує дитячою залізницею, прибув в Україну після Другої світової війни. Десять локомотивів українські солдати привезли як трофей. До наших днів збереглося лише три. Альона Клюско, Андрій Павлинів, U A T V.